Всім привіт! Всім гарного дня! Дніпро знову з вами на проводі. Дивіться, яку красу я сьогодні отримала. Це в мене дві касети. October Bright серія, гортензія волотиста та Пінкі-Вінкі. Оце на сьогодні мій робочий день сформований отак. Горшечки підготувала, горшечки свої маленькі. Підготувала ґрунт. Тут в мене два торфа, п'ятдесят на п'ятдесят, нейтральний та кислий. Торф в мене кислий, це Класман. А другий торф в епіцентрі я купляла великий, великий жовтий такий пакет, вісімдесятилітровий, нейтральний, обичний. Також в мене тут вермикуліта трохи, десь літр, та ще, мабуть, агроперліта в мене була пачечка, також чи пів літри, чи літра. Оце отак. Також я буду додавати сюди ще осмокот в мене є в гранулах пролонгованої дії. Ну, і оце в горщечки будемо зараз все це пересаджувати. Коренева досить гарна, я вам скажу. Оце, дивіться, отакі я купила саджанці. Ну, дуже і дуже. Так що на сьогодні день у нас отакий. Все, робочий день на сьогодні завершився. Завершився отакими красотунами. Це в мене пінкі-вінки тут. Такий стілажик. Поки в хаті, бо дощі такі йдуть, що на вулицю в мене ем, нема закритого такого навісу, щоб їх поставити, а під дождями я не готова, щоб вони оце в мене тут стояли. Там стояли і мокли. Тому все, поки це все в хаті стоїть. Тут в мене темно, тому я переставила м, Октобер в друге трошечки місце. Ось о, на віконце. У нас віконце тут таке планувалося в пол. І оце ще, отут ще також п'ятдесят штучок тих та п'ятдесят отих. Так, ну оце, оце так. Так що на сьогодні моя робоча субота підходить до кінця. Це в мене тут такі теж маляпуськи стоять.
Все, будемо чекати, будемо спостерігати. Трошки пізніше я їх підпою монофосфатом калія, щоб вони в мене нарощували гарну кореневу. Монофосфат калія, звичайно, як ви знаєте, дає нам таку функцію. Будемо підгодовувати, я вже їх нічим не буду, бо в мене тут є осмокот. Лишилося тільки їх стимулювати на нарощування корінчиків. Все, тепер на сьогодні вже точно. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео, до нових наших гортензій.